Зараз у Верховній Раді розглядається новий законопроект про вищу освіту. Відповідно до цього законопроекту, адміністрація вузів може зовсім безпідставно кожного року, незважаючи на ваш контракт, який ви заключаєте з вищим навчальним закладом, змінювати вам плату за навчання. Причому плату за навчання вони можуть збільшувати. Крім того, адміністрація вузів знищує студентське самоврядування як таке взагалі, оскільки будь-які студентські проблеми будуть вирішуватися безпосередньо адміністрацією вузів.
А як ви особисто до цього закону ставитесь?
Особисто ми, так як абітурієнти, солідарні з студентами, тому підтримуємо їх у цій акції і протестуємо прийняттю нового закону.
А ви в курсі, що в принципі скорочення абітурієнтів також є?
Так, є скорочення абітурієнтів, але крім абітурієнтів вступає багато людей, які не були учнями школи, які вже давно її закінчили.
Мгм.
Саме тому ми участвуємо в цій акції.
Тобто студенти не будуть мати ніякого реального впливу в своєму університеті. Ще однією такою основою є скорочення держзамовлення на 42%. Тобто, так, воно буде вчитися відповідно за кошти батьків, бізнесменів, так би мовити. Крім того, це все суперечить передвиборчій обіцянці Януковича, який обіцяв, що освіта для обдарованої молоді буде безкоштовною.
Сейчас в Киеве должно проходить заседание Погоджувальной Рады при Верховной Раде Украины. Сейчас его перенесли на сейчас, оно начнется в 11, на котором должны принять, утвердить список вопросов, рассматриваемых на этой сессии, то есть на этой неделе. В числе прочих планируется рассмотреть закон про высшее образование. Закон.
В ноябре месяце после нашей прошлой акции мы буквально через пару дней зашли к начальнику управления, к Виктору Ивановичу, и занесли наши пожелания относительно нового закона про образование, того, который, возможно, на этой неделе будет приниматься в Верховной Раде. Виктор Иванович говорил, что озвучил на собрании руководителей вузов эти требования и должен был 25 числа повести их на министерское заседание. Эта акция всеукраинская, она проходит в 7 городах Украины. Мы в первую очередь выражаем солидарность с теми ребятами, которые сейчас пикетируют Верховную Раду. И эта акция скорее носит предупредительный характер. И если к студенчеству в Украине не прислушается, то мы будем идти дальше, переходить, там, захватывать уже не козырьки. И мы призываем студентов области, студентов города следить за этими событиями и быть готовым сорганизовываться и защищать свои права, так как это делают в Европе, если, коль уж мы хотим быть Европой.